Понад сорок відсотків опіків шкіри отримав школяр у Черкасах. Десятирічний хлопчик перекинув на себе свічку, від чого миттєво зайнявся одяг. Нині він вже переніс дві операції. На лікування батьки витратили близько сорока тисяч гривень і благають небайдужих допомогти синові. Попереду ще тривале лікування та реабілітація.
Дякую.
Невпевнене дякую – це все, що може сказати Кирил небайдужим, які допомагають його батькам оплатити лікування. Йому важко говорити, не можна вставати з ліжка і весь час треба терпіти страшний біль. Єдина розвага – це короткі розмови із медперсоналом.
Як ти себе почуваєш, синулечка? Нормально? Трошки пече, да, зайчику? Ну, я ти хороша сина.
Лікарі та медсестри стали кращими друзями Кирилка. Вони вражені витримкою десятирічного хлопчика. Кажуть, він завжди намагається всміхнутися і ніколи ні на що не скаржиться.
Кирил переносить це все дуже спокійно, він у нас дуже хороший хлопчик. Да, перев'язочка пройшла сьогодні хорошо. Кирил не плаче, він надіється, що у нього все буде добре.
Коли мати хлопчика згадує, як все сталося, в неї миттєво навертаються сльози на очі. У будинку вимкнули світло, забігла з роботи до магазину, аби купити свічок, і тут дзвінок.
Звонит его телефон, я говорю: "Кирилл, я уже иду", а мне сосед говорит: "Света, тут Кирилл сгорел, мы вызвали скорую". Ну, руку обгорела, ну, пальцы, ну, все что угодно. Но то, что я увидела, у меня был шок.
Понад сорок відсотків опіків шкіри, усі глибокі, гасили одяг на хлопчику сусіди. Це він не забуде ніколи.
Накинули на меня. Вызвали скорую.
Стан Кирилка й досі залишається тяжким, але стабільним, із незначними покращеннями. Так заспокоюють батьків лікарі. Кажуть, попереду не один місяць лікування та тривала реабілітація.
За одну операцію ми не можемо, не маємо змоги за дефіциту шкірних покривів і, і за травматичності операції пересадити, закрити велику поверхню тіла. Дитина отримує потрійну антибіотикотерапію, отримує терапію, направлену на покращення імунітету.
На дороговартісні ліки родина витратила вже близько сорока тисяч гривень. Мати каже, аби не підтримка небайдужих людей, не знала б, як рятувати сина. Увесь стіл у палаті заставлений препаратами, які купила на пожертвувані гроші.
Но это еще не все. Это еще не все, мне посылки приходят. Вот это уже из посылки пришло, тоже пригодится. И с Ивано-Франковска там, ну, в общем, завтра должны прийти. С Одессы э, много, много лекарств, вот бинты, э, шприцы, это все, ну, в общем-то, как бы я сейчас не трачу.
Нині Світлана мріє лише про одне, аби син швидше одужав. А в цьому допомогти можуть не лише кваліфіковані лікарі, але й звичайні українці. За їхню фінансову підтримку жінка не втомлюється дякувати.
Ну, спасибо людям, большое спасибо, потому что если бы не они, то сына бы у меня уже нет.
Усі реквізити для надання допомоги ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.